Добрий день.
Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, пане,
Павліш, вибачте, будь ласка, завдання, маємо їхати.
у вас виключені маячки і ви стоїте з порушенням.
Була службова необхідність, забезпечили охорону громадського порядку, була інформація не підтверджена про те, що може бути пікет, забезпечували охорону громадського порядку.
Проблискові маячки у вас вже відмінили?
Нас не відмінили, але є іноді технічна, можливо, несправність.
Я розумію, це є порушення ПДР.
Ну, це було пов'язано з службовою необхідністю. Я думаю, що якщо в цьому...
Не треба думати, ви як працівник поліції можете скласти постанову на водія даного автомобіля?
Ні, не можу.
Чому?
Це може зробити лише керівник.
Ви можете викликати керівника. В даному випадку порушення ПДР.
Ну, ви можете це зробити, ми цього не можемо. Ми вас повідомили, що у нас є завдання. Якщо необхідно, є ще один екіпаж, вам пройти 200 метрів необхідно. Якщо хочете Я вас зрозумів, вашу позицію.
Я не збираюсь ходити, я бачу порушення.
102 телефонуєте, відповідно, буде направлено екіпаж, у вас є це все зафіксовано. Якщо маєте бажання, відповідно, можете попросити чи написати якесь звернення.
Пане капітан, можна ваше службове посвідчення?
Звісно, можете.
Буду писати на вас скаргу за...
Можете писати, вам ж ніхто цього не забороняє, правильно?
Звичайно. Вулиця Гагаріна. Порушення екіпажем є. Яке ж таке нагальна необхідність? Працівники поліції стоять. Мабуть, вирішили підійти.
Доброго дня.
Здравствуйте, панове поліцейські.
Що цей раз же вам не подобається?
Як ви вважаєте, автомобіль стоїть з дотриманням ПДР, з включеним проблисковим маячком.
Угу.
Поліцейські виконують невідкладне службове завдання.
Так, ми завдання виконуємо.
Я бачив якраз через дорогу.
Бачите. Ну ви не знаєте, яке в нас завдання, і ви не вправі коментувати і роздавати розголос.
Якщо чесно, не хочу навіть знати.
Воно і вам і не потрібно.
Я викликав зараз 102 для того, щоб на водія даного автомобіля була виписана постанова.
Бачите. Так. Угу. Ви рахуєте, що він стоїть з грубим порушенням правил дорожнього руху.
Я не рахую, я вважаю. Рахують бухгалтера.
А ви вважаєте.
Так.
І на чому ваше вважання може бути обґрунтовано?
На знанні правил дорожнього руху.
Що саме?
Правила дорожнього руху.
Ну, що саме?
Чули про таку книжечку?
Ну, я знаю, але ви ж обвинувачуєте.
Пункт 15.9. Я не обвинувачую.
Угу.
Я констатую. Давайте ми дочекаємося посадових осіб, які мають приїхати. Йдемо з ними. Я бачу, ви навіть не володієте ПДР.
Ну, вам все потрібно сенсації, потрібно щось робити шоу.
Які сенсації? Які?
А до чого тут проблисковий маячок, скажіть, будь ласка? Угу.
Як до чого?
Ну, то ви вночі мигаєте світлом, вам вони заважають, звертається на пункт <coughs> правил дорожнього руху, який якоби вам дає можливість, рухаючись по попутному напрямку за нами, де є дві смуги, і будучи в правій смузі, а не в лівій, вмикати світло, тому що це може створювати небезпеку вам.
Ви стоїте з порушенням. Секундочку, ви стоїте з порушенням. Так.
Яку небезпеку?
Тепер поясніть ви, користуючись вночі, безпідставно, абсолютно, патрулюючи, просто повзаючи, з синім проблисковим маячком і чітко виконуючи пункт 3.1, який дозволяє вам включити проблисковий маячок синього кольору, коли ви порушуєте.
Так. Так. Угу. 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 Угу.
Ви це не робите. Поясніть, в чому у вас логіка?
Логіка елементарна.
Яка?
Тому що, окрім несення своїх службових обов'язків, потрібно ще також ретельно, раціонально виконувати і забезпечувати використання тих ресурсів, які нам надали. Палити, спалювати бензин, щоб заради того, щоб працював акумулятор і двигун у цьому, коли ми несемо функції по ГП на площі і в дворах, ну це недоцільно і нераціонально.
Ну, я думаю, 255 гривень на бензин можна зекономити, правда?
Ну, якщо ви так вважаєте, то чекаємо далі.
Я так вважаю.
Так, ми попатрулюємо, будемо необхідні, ми до вас підійдемо.
Будь ласка, будь ласка. Ви до мене підійшли, не я до вас.
Нікіт, коротше, ми походили тут, а тут надійшла інформація до чергового до Хмельницького, там що теж дежурить. Вони, коротше, сказали, що будемо 23-го йдемо далі. У вас ПДР з коментарем є, нема?
Коментар чий? У мене є з моїм коментарем.
Було право. Вашим
Да.
Законодавством коментарі не передбачено.